Сьогодні рідні, друзі, колеги та побратими Святослава Шаповала у скорботі. В останню путь проводжають палкого патріота, мужнього захисника. На війну прохідник третьої дільниці шахти Криворізька рушив на початку повномасштабного вторгнення окупантів. У лавах Національної гвардії боронив Україну на Донецькому та Херсонському напрямках. Мав великий авторитет серед побратимів і заповітне бажання, аби його родина і всі українці жили під мирним небом.
Завжди один із найперших, хто йшов на позиції, був відзначений нашим командуванням та командуванням Національної гвардії за віддану службу, того, що за один вихід на позицію він збив аж 4 ворожих дрони, отримав поранення і поїхав на лікування. Та навіть після лікування зібрав речі та поїхав знову до своїх хлопців та почав з ними заступати знову на позиції. Нікому не відмовляв в допомозі, завжди допомагав своїм побратимам. Війна забирає найкращих синів нашої нації.
Обірвалося життя Святослава Шаповала 9 травня при виконанні бойового завдання поблизу села Милове на Херсонщині. Без чоловіка залишилася дружина, без батька син та донька.
Дуже хороша сім'я. Жалко, жалко парня, що він нас так охороняв, оберігав усіх.
Побільше б таких добрих людей, як він був. Всіда іде, улибається, з дітьми все время, з жінкою, все разом, разом, разом і разом все время вони були. Я ж кажу, дуже, дуже больно.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день.